Стелаж беушка бувалого вживання. Ось ще раз повторюсь, якщо він бувалого вживання, навіть він в ідеальному стані, якщо він, да, отак як ви бачите, о, то він все ж таки не новий, бо є свої нюанси. На фото дуже гарні фото виходять от з такою беушкою от в об'яві, або ж на основному сайті можете побачити фото цього стелажа, то просто в ідеалі, якщо подивитись. Ну, якщо придивитись, то це стелаж бувалого вживання. Він хоча б і після реставрації, але щоб гарно відреставрувати стелаж, потім потрібно поставити на нього гарну ціну. Таку ціну, по яких продають нове. То сенсу немає, тим паче, якщо це холодильне обладнання, ми його реставруємо трішечки інакше, стелаж трішечки інакше реставрується. Фарба тут у нас іде автомобільна, не сама дешева, ну і не сама дорога. Комплектуючі ми реставруємо, тобто зачищаємо, рівняємо по потребі, о, і після чого ґрунтуємо і на ґрунт наложуємо фарбу. О, стелажі, я вам так скажу, на них виставляється товар, вони забиваються товаром, о, і фактично цих поличок під товаром не видно. Тому що ми забираємо час від часу стелажі з різних магазинів, ну, по-різному буває. І дивлячись на те, в якому стані ми їх забираємо, до останніх днів магазини працюють на цих стелажах, то я вам скажу, навіть ось якщо зблизька подивитись, є тут із'яни, ну воно пофарбоване. О, це не пупиришки, це ну, просто трифльона така поверхня на поличці. То такий стелаж бувалого вживання — це просто золото. Можна повірити тому, що побачите на фото, але ми показуємо в дійсності, що ми продаємо, щоб потім не було ніяких питань. Цей стелаж якісний, він дуже стійкий, міцний, витримує навантаження. От кожна поличка по шістдесят два сантиметри шириною, тут три стелажа по шістдесят два сантиметри. Загальною довжиною цей стелаж метр вісімдесят сім. От кожна поличка витримує орієнтовно п'ятдесят кілограм навантаження, тобто сто п'ятдесят кілограм на один ярус — це предостатньо для того, щоб поставити на нього воду, слабоалкоголку, ну, будь-які товари, в принципі, і якусь Якісь інструменти. Бортики огороджувачі поставили ось які були з задньої сторони. Ну, для того, щоб огородити товар, щоб вони не падали за стелаж. О, і залишилось чотири бортики, ми їх поставили спереду. Воно все в комплекті продається, ви захочете будете ставити, захочете ні. Ну, в природі в продажі такі бортики огороджувачі є до цих полиць, можна придбати. Вони ставляться зазвичай окремо на кожну полицю. У нас вони, чесно кажучи, їх немає. Таких бортиків. Ну, хоча, якщо гарно пошукати, то може і знайдемо. Просто їх дуже багато різних видів є. Стелаж гарний. Висота два метри. От як бачите, тут єдиний нюанс так, що по поличках тут така рифльонна поверхня. О, якщо на світлі, то видно, коли світло відблискує. О. Але якщо коли світло не відблискує, то нічого й не видно. Глибина полиць двох нижніх по сорок сантиметрів, три верхніх полиці по тридцять сантиметрів. Полиці можна ставити під нахилом, можна регулювати по висоті. Він продається одним комплектом, от як зараз бачите на відео, на фото. Із бушки тієї, що продають на ринку, це варіант хороший. Це непоганий варіант. Тому що тут немає ржавчин, царапин, гнутих, битих полиць і так далі. Відновлений. Просто відновлений стелаж. Ціна на сайті за повний комплект, що ви бачите на відео та на фото.